Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Пішла уборка урожая. Багато заказують тачок. Це наш український виробник Квітка. О, дивимося тут от Квітка. Так що, друзі, при можливості підтримуємо нашого виробника. Ми робимо качественний товар. Два види тачки. Одна на резиновому ходу. Отако. Тобто вона з камерою. Можете давати різне давлення, яка у вас нагрузка. І передвигатися з камеркою, моя точка зору, більш м'якче. І також отака є гузматька, тобто без камерка. Так, не падать, отаке воно, це колесо. Обидва колеса на підшипниках. Так що всім, друзі, гарного вибору. Звертайтесь в компанію Електромотор, телефонуйте 063 426 10 10. І от кріпежі.